Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в селі Угроїди Краснопільської громади. Тут напередодні був дуже великий обстріл, були поранені та загиблі. Ми розповідали вам про це з місця подій і зараз вирішили дізнатися, як оговтуються люди та село.
Я вже чотири дні не, не ночую ні в хаті, ні то. Я боюся і все. Просто боюся.
Угу.
Я сама, якби, може, якась родина ще була, чи що.
Угу.
Я виїжджаю, я поїду до сина в Німеччину. Я не...
Угу.
Та ви що, такі страхи пережить і бачить оце видима смерть. Це дуже збираю.
Так ви речі збираєте? Угу.
То мене вберегло те, що мене послали, бо Алла гукала, що маму позовіть, і я пішла дзвонити.
Угу.
Вона моя кума, і я пішла дзвонити.
Угу.
Це вберегло, а так би теж.
Угу.
Усі вибігли, я, сусід, і ця сусідка побігли.
Так, а все-таки плануєте повернутися сюди?
Обов'язково, я дуже угроїди люблю, дуже-дуже.
Ага, так після війни, да, вже?
Після війни. Я їх дуже люблю і поважаю, і людей, тому що і багато писала про людей, що вони добрі, хороші, а що зробиш?
Угу.
Состояние тяжелое, доктор каже, ну стабільне.
Угу. А ногу їй вдалося зберегти чи ні?
Ногу зберегли, скрутили. Ну, в їй дуже обширна рана на брюховині.
А.
Кишечник дуже ранений теж.
Угу.
І
Угу.
дуже, дуже дивляться врачі.
Угу.
Спасибо їм, що сохраняють жизнь.
Вона в реанімації, мабуть, да?
У реанімації, да.
А вона приходила в свідомість, щось казала чи?
Вона в свідомості все время.
Ага.
Вона не, не виходила із того.
Угу. А ви що після цього всього плануєте тут залишатися, чи ваша донька з чоловіком?
А куди, а куди їхати? Куди їхати? І з чим? Дві тисячі, що ті дають пенсії. Тут лічить ще дитину треба, хто на чим. Люди скидаються, копійки.
Угу.
Спасибо їм.
Під час останнього обстрілу Угроїдів, коли один чоловік загинув та ще четверо отримали поранення, село, як ми бачимо, поволі оговтується. Тут навіть ладнають свої домівки люди, але дуже багато по цій вулиці ми побачили і таких осель, звідки господарі вже виїхали.
Виїжджають, виїжджають потроху, той, той виїжджає, куди кому можна. А так більшинство жалко бросати своє.
Угу.
Бо бросиш, воно вже все.
Не, нікуди не хочу їхати, буду вдома.
Угу.
Буду сидіти десь, ховатися, а буду сидіти, нікуди їхати. У Сумах дочка і невістка живуть, ну а там же ж теж стріляють.
Угу. Ну да.
Ну, ну хіба, може, як вже дуже буде, дуже, то тільки в Польщу до онуки.
Угу.
Дуже не хочеться, дуже не хочеться.
Угу.
Вже якщо дуже, що ж невиносимо, тоді вже треба десь їхати. А так, людей жалко. Жалко людей і хатів, і все, зима підходить. Жити ж треба якось. Ой, то трудно, звісно.
Угу.
Дай Бог, щоб воно все було хорошо.
Тільки дальше там, ну він не робочий.
Ага.
Вікна тільки побивало трошки, все.
Угу. Ремонтуєте чи збираєтесь виїжджати?
Ні, не собираюсь. Пока не.
Але ж тут страшно як.
Ну, нічого страшного.
Це ще й автобус ходить, так?
Є, да, входить маршрутка. Ну нічого, будемо держатися ще, скільки можна буде, а там побачимо тоді.
Угу.
Протяжність кордону з Російською Федерацією, яка попадає на нашу громаду, це вісімдесят п'ять кілометрів. Наша громада майже щоденно піддається обстрілу з боку ворога. І, наприклад, і вчора, позавчора наші села були обстріляні. В принципі, ці обстріли впливають на те, що люди почали виїздити із цих населених пунктів. Але, в принципі, заклади всі працюють, магазини працюють. Поки що доступ до всіх послуг в населених пунктах у нас є.
В які найчастіше об'єкти влучають, ворог влучає?
Так, це об'єкти критичної інфраструктури, це мобільні вишки. У нас станом на сьогоднішній день пошкоджені вже три вишки мобільного зв'язку. В деяких населених пунктах у нас немає мобільного зв'язку. Це і лінії електропередач, це і інтернет-зв'язок, також відсутній в деяких населених пунктах. Дуже зазнають пошкоджень багато житлових будинків. Буквально щодень у нас додаються житлові будинки, які пошкоджені внаслідок вибухів. Все більше обстрілів в нашій громаді, і люди потихеньку покидають свої населені пункти. Із об'єктів інфраструктури нічого не відновлено абсолютно. Зроблено лише такий поточний аварійний ремонт, накриті криші, забито плівкою вікна, а щоб відновлювати, ми не вважаємо за це доцільне, тому що ми не розуміємо, завтра чи післязавтра може знову прилетіти і знову там будуть руйнування. Людям ми допомагаємо, є у нас будівельні матеріали, їх є абсолютно в достатній кількості. Ми працюємо з громадськими організаціями, є у нас будівельні матеріали, які нам надані за рахунок коштів державного бюджету. Тому все, що людям потрібно сьогодні і для першочергового ремонту аварійного, і для відновлення житлових будинків, у нас це все є.